Вітаю всіх, зроблю ще запорізький напрямок. Ну, мене питали, мені щось там про нього писали, що там якась активація чи щось. Запорізький напрямок. Ситуація до кінця лютого. Яка буде? Запорізький напрямок. Запорізький напрямок. Ситуація до кінця лютого. Яка буде? Запорізький напрямок. Так, вони ж хочуть, думають. Знову зміна ситуації, дурень. Тиснути з двох сторін будуть. Плани в них є. Кінцевий результат. Поперти хочуть щось зробити, наступ, спробу прориву, двійка мечів. Тобто це для них тупікова тема або з двох напрямків. Знову ж таки, двійка, це двойственна ситуація. Давайте тепер гляну так. Та тут трішки в мене штатив інший. Заділа його. Так, тепер глянемо в такому ракурсі до кінця лютого. Наступ на саме Запоріжжя буде? До кінця лютого наступ на саме Запоріжжя буде? В сторону Запоріжжя. В сторону Запоріжжя, на саме Запоріжжя. Ви ж розумієте, що Запоріжжя не підперто. І в сторону Запоріжжя на Запоріжжя вони будуть перти, намагатимуться, по крайній мірі, щось зробити. Так, багато старших арканів, для них це значуща тема, тому що вони вважають це своїм. Руйнування, обстріли можуть бути, причому домовленості далі йдуть. Поки вони не досягнуть домовленостей, в них плани, ну, окупація максимально відтяпать. Це вісімка мечів. В даному питанні це окупація карти. Дивитись далі, що буде з Запоріжжям, буду пізніше. На березень вже потім подивлюсь. Просто тут питання ж в тому, що як домовляться. Знову карта домовлення. Як домовляться? Більше як домовляться. Зараз цей процес йде, він нам кажуть тільки десь десять відсотків всього, що відбувається. Це треба розуміти.